Дівчата, всім привіт! Дуже вам хочу подякувати за ваше привітання. Мені дуже-дуже приємно і я дуже щаслива отримати багато реакцій та привітань моєї донечки з днем народження. Дуже вам дякую. Зараз я готую яблучний тарт. Це було її замовлення сьогодні ввечері. Та також це такий був прагматичний трошки підхід вже європейський, тому що вона каже, що багато яблук, мама, залишилося, треба їх використати. Давай зробимо сьогодні яблучний тарт. Також отримала я багато сьогодні повідомлень, дзвінків, та всі мене запитують, як тут у Франції ми святкуємо день народження. Святкуємо. Святкуємо. <laughs> От, і що вам сказати, тут багато трохи не піклуються про саму дату, тобто ви можете обирати день, коли вам зручніше святкувати день народження. От, наприклад, ми святкували вчора, у неділю. Софія обрала святкування у трамплін-парку. Тут це дуже так популярний такий вид святкування. Вона обрала своїх кращих, кращих подружок, з ким вона бажає святкувати. Але цього року це було тільки 6 дівчаток. Минулого року це було там, до нас вона запросила, мабуть, я от не пам'ятаю скільки, 10-15 це завжди дітей. А зараз вже вона там видає перевагу, з ким їй буде цікавіше, теж дивиться, хто спілкується з дівчат ліпше, хто з ким. От. Зараз вже такий вже підхід дорослий, скажімо так. Але вже це все, я думаю, останні роки, тому що вже, думаю, майбутнього року вона йде у коледж, і, мабуть, вже буде це не дуже цікаво десь святкувати день народження у якомусь дитячому клубі, тому що вже у них інші інтереси, вже все це я вам писала, що це вже préadolescence, здесь перед такий період підростковий, підлітковий. От, тому вже я думаю, що вона і цього разу теж казала: "Мама, ми на терасі посидимо, поробимо браслети з дівчатками". От, а потім так змінила свою думку і вирішила святкувати у дитячому центрі. От, але для мене це дуже добре, тому що мені не треба тут щось готувати та приділяти багато уваги, тому що їми там 3 години займалися люди, та вони самі там знайшли собі розваги якісь. От. І що я хотіла вам ще сказати, що тут не прийнято робити, як в Україні, наприклад, якісь такі свята з анімацією, там, з оркестром, це все. Тут це дуже все аскетично, дуже це все Так легко, якась піца, чіпси, що діти бажають. От, вони можуть їсти, а можуть вони взагалі обідати вдома, наприклад, і після обіду взагалі вони приглашають до себе вже коли ви поїли тільки на якийсь сладкий стіл, на якісь десерти тільки. Так, рецепт мого тарта ви можете знайти у збережених сторіс, у шапці мого профіля, якщо ви бажаєте. Так, зараз ми кладемо цукор, потім вершкове масло. От. І потім на 40 хвилин я відправляю яблука з цукром та з маслом у духовку. Сьогодні я планую готувати спаржу, лосось та картоплю на вечерю. А ще Сонечка мене просила зробити для неї раклет. Раклет – це такий сир спеціальний, який розогрівається, як фондю з картоплею, потім його подають. Але це більше блюдо для холодної пори року, для зими. Та вона його любить зараз їсти. Сонечка, що там в тебе? Все гаразд? Все гаразд?
Да.
Я роблю відео. Розповідаю про твій день народження. <laughs> От, що він робиться зі спеціальним сиром. Зимою, ви знаєте, мабуть, він такий смачний. Він так, як сімечки, його, як насіння. Його їж, їж цю картоплю з сиром, дуже смачно мені. Але є літній раклет, він так і називається, раклет для літа, і він так реально смердить, просто, <laughs> просто це невероятно. І мій чоловік, я люблю різні сири, але він любить декілька, мабуть, видів сира, і вони мають бути без цієї скоринки, вони не мають такого різкого цього, як не смердить, <laughs> такий м'який має запах. От. Але ми з Сонією любимо, щоб воно було таке, ух, знаєте, якщо сир, то Соня вже там, коли в магазині вона замовляє там сир, вона знає, які, і вона каже, мені старий, <laughs> мені такої видержки, гарної такої. От. Це дуже цікаво. А ще мій чоловік не їсть зовсім устриці.
І, кстати, я вам хочу сказати, що багато французів не їдять. Це якось у нас так. Як у нас, ми, наприклад, всі думають, що ми їмо цей борщ та вареники <laughs> круглосуточно, круглогодично. Те ж саме тут лапки лягушачі, там устриці, що ще, луковий суп, вони не їдять його взагалі. Не знаю. Я не бачила, щоб вдома хтось їв це. Це більш такі туристичні такі блюда. От, та що я вам хотіла сказати на це, що одне блюдо, яке вони їдять всі французи, і все, що я бачу, <laughs> точно їдять, це картошку фрі. Я думаю, що картопля фрі — це реально те, що було, я не знаю, чи по всій Франції, не пишіть, будь ласка. От, але у нас на, скажімо, верхній, якби О-де-Франс, якщо перевести, це верхня Франція, тут картопля і рядом Бельгія теж. Це саме найсмачніше і саме найулюбленіше блюдо. Ще я очень взагалі люблю, дуже люблю картоплю з батату. Це дуже смачно. Якщо ви десь побачите, я думаю, що в Україні теж є. Я десь бачила у ресторані. Це дуже-дуже смачно. Я вам рекомендую. От зараз я викладаю сюди ці яблука. Отак от попками вниз викладаю, потім я запікаю минут 40, цей сахар закарамелізується. Та потім викладаю тісто. Тісто я купую, це сабле я использую, це якби пісочне тісто, таке тоненьке. Я його викладаю зверху, по інструкції готуєте 30 хвилин. Та потім насолоджуєтесь десертом. Це дуже зручно вдома, і я вам обіцяю, що це дуже-дуже смачно. Якщо бажаєте, можете додати шарик морозива ванільного, чи якого бажаєте. Ванільного, скоріш за все, буде смачно. Це дуже-дуже смачно. Я вам обіцяю, що вам сподобається. От. І не тільки, я думаю, що це більш теж зимове блюдо, але дуже смачно. Я думаю, що і влітку теж піде, і восені. От. Дівчата, я вам бажаю гарного вечора. От, обіймайте своїх діточок, теж бажаю вашим діточкам бути щасливими. Дуже кожної дитині бажаю бути щасливою. От, у цей непростий час всім вам посилаю лучики щастя.